Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому питанню, про що я обіцяв вам розповісти стосовно отримання компенсації за майно, яке було вилучено для потреб Збройних сил України. Велика Палата нещодавно прийняла відповідне рішення, встановила фактично правову позицію, вона розписана. Я дам посилання на неї в своєму телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал ви можете знайти тут під відео, якщо ви в Ютубі дивитесь, або в Тіктоці в шапці каналу. І в самому телеграм-каналі буде безпосередньо посилання на це рішення Великої Палати, де вона встановила, яким чином потрібно все ж таки можна отримати компенсацію за майно не знищене Російською Федерацією, а майно, яке було мобілізовано Збройними силами або використовувалося Збройними силами для захисту від збройної агресії. Звичайно, до рішення є дуже велика кількість запитань, однак з огляду на ту позицію, яку була висловлена Великою Палатою, в принципі, стало зрозумілим, яким чином все ж таки звертатись з позовами до суду, на що можна розраховувати. Ну, по-перше, почнемо, так мовити, зі спойлера. Звичайно, чому звичайно? Ну, так відбувається у нас, коли мова йде про права громадян. Було в позові відмовлено, при цьому не з'ясовувавши обставини безпосередньо вилучення цього майна і не звертаючи увагу на ті обставини, які були встановлені відповідно судами попередніх інстанцій, на ті документи, які були в матеріалах справи. Це не наша справа, і можете мене не звинувачувати, що я за когось, за щось. Ні, я саме за закон, для затримання норм закону. Не подобається закон, давайте або виконувати, або його змінювати таким чином, щоб люди розуміли, що вони можуть отримати компенсацію, а не вигадувати, як особа, яка разом з Князєвим безпосередньо писала ніби окрему думку, Князєв на нього посилався, що ніби він з ним готовив окрему думку. Ну, це окрема ситуація. Я думаю, на його совісті це буде. Тому сам висновок ви подивитесь в посиланні на це рішення в телеграм-каналі, а зараз я коротко вам розповім, що ж все ж таки потрібно робити. По-перше, на що хочу звернути увагу, що зазначила Велика Палата, звичайно, у нас є окремі закони, які вирішують питання відшкодування безпосередньо вартості майна, яке було мобілізовано, а саме відчудження на потреби Збройних сил України для відтиску <clears throat> збройної агресії, для захисту України. Тут дуже багато в самому безпосередньо рішенні, дуже велика кількість пафосних фраз, однак на що варто звернути увагу? Це, по-перше, на закон України про передачу і примусове відчудження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Ну, тут мова йшла про АТО. Теж питання.
І якщо от коротко я вам прочитаю той висновок, все інше ви зможете прочитати, зараз я вам ще розповім, що прямо зазначено, що компенсація за примусове відчуження майно в умовах правового режиму воєнного стану з наступним повним відшкодуванням його вартості здійснюється. Що стосовно для цього я вам зараз розповім, просто трошки з кінця, щоб ви розуміли. Здійснюється протягом 5 наступних бюджетних періодів правового режиму надзвичайного стану протягом одного наступного бюджетного періоду після скасування, тобто коли закінчиться надзвичайний або воєнний стан, 5 бюджетних періодів, тобто 5 років вам будуть відшкодовувати. Після скасування правового режиму воєнного стану чи надзвичайного стану за рахунок коштів державного бюджету за умови, що майно було примусово відчуджено, а особа відповідно має право на таку компенсацію. Тобто, для того, щоб отримати цю компенсацію навіть протягом 5 років, потім, якщо в бюджеті будуть гроші, ми ж розуміємо, за рахунок бюджету, як у нас відшкодовують за рішеннями судів, до речі, я от свої 18 тисяч гривень вже чекаю, ну, третій рік вже чекаю, коли ж мені відшкодують завдану мені шкоду з державного бюджету органами досудового розслідування 18 тисяч гривень. Ну, третій рік я чекаю. Що буде після війни і після всього цього протягом 5 років, чи буде це закладено в бюджет і за рахунок чого буде це відшкодовування, не зрозуміло. Однак все одно є умова. А саме умова, що майно було примусово відчужено. Тобто для цього вам потрібно буде зібрати відповідні довідки, відповідні накази, відповідні рішення щодо відчуження вашого майна. Вимагати це все вам потрібно буде або від військових частин, або від Міністерства оборони, або від військових адміністрацій, які можуть це зробити, ну, відповідно, і ТЦК та СП, так звані, які будуть видавати відповідні накази про відчуження цього майна, відповідно до цих законів, про які я говорив, в умовах військового або надзвичайного стану. Тому ви повинні розуміти, що щоб отримати компенсацію протягом 5 років, мати право на це отримання і тільки потім звертатись до суду, коли ви не зможете отримати цю компенсацію, а потім звертатись до суду щодо невиконання рішення про отримання цієї компенсації, вам потрібно отримати документи, які підтверджують вилучення цього майна для військових потреб. Якщо цих документів не буде, то буде як в цій правовій позиції. Вам просто нічого не відшкодують. Скажуть, ну, використовували, ну, це почетне місце використовувати оборони. Це дійсно почетне місце використовувати ваше майно для оборони від збройної агресії. Однак, з огляду на те, яким чином виписане це рішення, знаєте, воно більше наносить шкоду Збройним силам України, наносить шкоду, я вважаю, безпосередньо і репутації державних органів, військової адміністрації і репутація, в першу чергу, суду. Я вважаю, що таких рішень не повинно бути. Що людям потрібно роз'яснювати, що дійсно це для потреб оборони. І дійсно люди передають своє майно. І це добре. І дійсно дуже велика кількість волонтерів, які все віддають для Збройних сил України і не просять цих компенсацій. Однак, якщо людини нема де жити, в нього знищене все майно, ну, треба ж подумати, яким чином це все ж таки врегулювати. Не просто, як я зазначав, теоретично, через 5 років може бути, не дивлячись там на якісь всі ці інфляції і все інше. А саме, щоб людина розуміла, що вона врешті-решт може хоч щось отримати, хоч її нащадки можуть щось отримати для того, щоб якимось чином відновити своє життя. Я розумію, що це не будуть ті кошти, які коштувало це майно. Однак я вважаю, що законодавцю потрібно продумати більш ретельно цю ситуацію з відшкодуванням, з отриманням відповідних документів, для того, щоб не перекладати все це на суди, а суди, деякі суди не брали на себе патріотичний обов'язок, в лапках патріотичний обов'язок, відмовляти громадянам і підривати довіру, і створювати негативне ставлення до судових рішень, до судової влади і до держави Україна в цілому. Я вважаю, що таких рішень не повинно бути. І це повинно вже врегульовувати законом, а судам потрібно відноситись до прийняття таких рішень більш виважено, отримувавши всі документи і роз'яснюючи людям, яким чином вони можуть отримати цю компенсацію. Звичайно, питань є багато. Однак в будь-якому разі все це робиться для нашого захисту, для захисту України, для захисту територіальної цілісності, для захисту незалежності. І ви повинні про це розуміти. І не все може вирішити суд. Тому вам для себе, ті, хто будуть звертатись до суду, потрібно розуміти, яким чином формулювати ці вимоги і чи варто взагалі звертатись з зазначеними позовами до суду, чи просто вирішувати це питання на місцевому рівні, отримуючи відповідні компенсації, отримуючи можливість побудувати нове житло після перемоги, чи від місцевої адміністрації, куди ви були тимчасово переміщені, для того, щоб мати можливість далі розвиватись, далі боронити державу, далі давати безпосередньо все для того, щоб ми були сильною і незалежною країною. Поширюйте це відео, розповсюджуйте, ставте вподобайки. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви і прокоментуєте, і зробите свої висновки для допомоги, і не тільки висновки, а й саме допоможете Збройним силам і далі боронити нашу країну від рашистських окупантів. Я думаю, що найближчим часом ми все ж таки переможемо. Перемога буде за нами. Ми звільнимо всі території. Да, це дуже дорого. Дорого, дорого не тільки в рахунок втраченого майна, а й втрачених життів українців. Тому враховуйте все це перед тим, як звертатись до суду. Поки на всьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео. Йдемо разом до перемоги, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!